Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Фонд державного майна створив земельний банк, куди передають понад 800 тисяч гектарів державних земель сільськогосподарського призначення. Що ж таке земельний банк? Це важлива складова впровадження саме земельної реформи. Реалізація проєкту підвищить ефективність використання державних земель сільськогосподарського призначення. А фінансовий ресурс від оренди може досягти мільярдів гривень на рік. Це матиме саме позитивний економічний ефект, що стимулює розвиток агробізнесу та появу підприємств, які платитимуть більше податків та створюватимуть нові робочі місця. Саме Земельний банк відкриває рівні можливості для всіх аграріїв, які прагнуть розпочати, розширити свій бізнес за рахунок оренди державних земель сільськогосподарського призначення на прозорих, конкурентних засадах через онлайн-аукціони. Площа земельних ділянок різна – це від 1 гектару до 4 тисяч гектар. І кожна земельна ділянка виставляється на онлайн-аукціоні окремим лотом, що дозволяє орендувати як великі площі, так і малі. Стартова вартість на аукціоні становитиме і становить вже 12% від нормативно-грошової оцінки землі. Тепер 90% цих надходжень будуть надходити до державного бюджету. І немало важливо, що 10% до місцевих бюджетів для їх розвитку. Уже відомо, які угіддя увійдуть до першого пулу тих, що земельний банк запропонує для оренди. Це будуть понад 100 тисяч гектарів земель державних підприємств, підпорядкованих Фонду державного майна України та Міністерству юстиції України. Так вибрали перший пул. Державні землі, які можуть бути передані для оренди, розташовані по всій території України. Звісно, угіддя, які станом на сьогодні розташовані на окупованих територіях або в зоні бойових дій, у найближчій перспективі орендувати не вийде. Щодо ділянок, забруднених мінами чи залишками боєприпасів, будуть ухвалюватися окремі рішення. Що ж таке земельний банк? Земельний банк – це прозорий ринок оренди державних земель сільськогосподарського призначення, які перебувають у користуванні державних сільськогосподарських підприємств. Це абсолютно новий інвестиційний продукт, дозволить кожному українцю розпочати або продовжити власну справу, орендувавши земельну ділянку через онлайн-аукціони «Прозоро продажі». Саме цей інструмент унеможливлює корупцію та прибирає будь-які тіньові схеми. Хто ж може брати в оренду державні землі? Будь-який резидент України, як то фермер, ветеран війни, приватний підприємець, вимушено переміщена особа, аграрна компанія. На який максимальний строк можна орендувати Землю, залежно від категорії землі, земельної ділянки, на 14 років це для вирощування однорічних насаджень і на 25 років для вирощування багаторічних насаджень. Яка вартість оренди земель державної власності? Стартова мінімальна вартість оренди не може бути меншою від 12% від нормативної оцінки. Залежно від області, стартова вартість буде становитиме від 3 тисяч до 4 тисяч за 1 гектар в рік. Реальна вартість оренди земельного активу, зрозуміло, що буде визначатися з результатами земельних торгів на Прозоро продажі. І за принципом такий, хто запропонував вищу ціну, то і переміг. Саме за даними Прозоро продажі, аналіз, вартість оренди землі сільськогосподарського призначення за результатами аукціонів може сягати від 30 до 40 тисяч гривень за 1 гектар в рік. Адже вартість також залежить від боніту, ґрунту, якості розміщення, місця розташування зазначеної земельної ділянки, наявності зручних логістичних шляхів та попиту на цю земельну ділянку. Як же взяти участь в аукціоні з оренди державної землі? 5 кроків. Обрати лот, ознайомитися з зазначеною земельною ділянкою, яка в відкритому доступі і спеціальному реєстрі, зареєструватися на будь-якому з підключених до системи майданчиків, подати заяву на участь в аукціоні, сплатити через електронний кабінет реєстраційні та гарантійні збори, взяти участь в самому аукціоні, запропонувати переможну ставку, укласти договір з результатами аукціону, сплатити ту саму суборендну плату за перший рік. І якщо цікаво, а зрозуміло, що це цікаво, що саме в нас по Житомирській області, то до першого пулу включені 3 тисячі гектарів землі сільськогосподарського призначення, які знаходяться в Коростенському районі Житомирської області, в таких селах, як Велика Зубівщина, Мала Зубівщина, село Новаки та село Грозино. Тому зрозуміло, що я бажаю, щоб наші електронні аукціони саме взагалі по всіх земельних ділянках сільськогосподарського призначення відбулися переможно. І саме в нашій області, ті, коли будуть виставлені вони вже. Слідкуйте, будь ласка, за Прозоро продажі. Вся інформація знаходиться на сайтах як нашого Фонду державного майна по Житомирській області, так і Фонду держмайна України. І зрозуміло, що на Прозоро продажі. Хочу ще сказати, що успішно пройшли аукціони, ми їх очікували.
1 жовтня вже відбулися перші 16 аукціонів. Вони 16 земельних ділянок, які розташовані саме в Вінницькій області, 1075 гектарів. 94 учасника змагалися за ці земельні ділянки, 10 з них виграло, які взяли десь 16 цих ділянок. І ефект держава отримала, якщо ми оцінка була, я говорила від нормативної грошової оцінки, те, що стосується в кожній області, разом з податком на додану вартість 42,5 мільйонів гривень. Люди і фірми, які виграли зазначені аукціони, протягом 20 днів вони мають укласти договір суборенди і після цього впродовж наступних 5 днів сплатити запропоновану вартість. Тому запрошую всіх до участі в таких аукціонах. Сподіваємося, що і в нашій Житомирській області вони прийдуть і пройдуть з великим успіхом. Дякую за увагу.